Коли ви чуєте про святих, то навряд чи згадуєте дівчину, яка була нареченою Ісуса, але замість кільця він їй дав свою крайню плоть. Катерина Сієнська була доволі крутою та розумною італійською жінкою, особливо для свого 14 століття. Проте легенди, які будуються навколо неї й інших святих, часто крутіші, ніж реальність. Катерина, наприклад, за її словами, пережила містичний шлюб з Ісусом Христом. Вона розповідала, що коли їй було близько 20 років, в неї було видіння, де до неї явився Ісус та заявив про свій намір зробити її своєю нареченою. Ну, круто, щастя молодим. Проте син Божий не взяв із собою обручки, забувся, буває, проте вигадав він гідну альтернативу та подарував Катерині свою крайню плоть. Мабуть, постійно носив її з собою десь в кишенці. Це так-то дуже популярна тема була в середньовіччя. Багато вірянок та монахинь заявляли, що їм являвся Ісус та пропонував стати його нареченою. А свята крайня плоть взагалі була однією з найпопулярніших реліквій тих часів, і багато церков стверджували, що саме у них зберігається цей справжній артефакт, а в інших підробки. Ну а прості люди вірили в це все, бо чому би ні? До речі, трохи раніше, в 12 столітті, була схожа ситуація, проте навпаки в якомусь роді. Жив собі у Франції такий монах на ім'я Бернард Клервоський, і одного дня він нібито молився перед статуєю Діви Марії, і щось йому спало на думку сказати їй: «А покажи мені, що ти мати». Не судіть його суворо, ви з котом своїм розмовляєте, то чому йому зі статуєю не можна? Ну і звісно ж, кам'яна постать після слів Бернарда раптом ожила і для доказу того, що вона дійсно мати, бризнула молоком на губи Бернарда молоком своїм бризнула, короче. В результаті монах став духовним сином Марії, пов'язаним з Ісусом, адже вони пили одне молоко. В мене таких церковних приколів ще багато є. Свята Вільгефорц, вона ж покровителька дівчат, яким набридли постійні настирливі залицяння. Покровителька Дайвінчика в якомусь роді. Народилась вона в 14 столітті в Португалії і була однією з 9 дочок поважного дворянина. Батькові їй ну дуже кортіло, аби та вийшла заміж чи то за короля Сицилії, чи то за короля Мавританії, неважливо. Проте донька не дуже горіла бажанням вступати до шлюбу та вирішила обманути систему і прийняла обітницю незайманості. Ну а щоб ось на 100% досягти свого, вона почала молитися, аби боженька допоміг їй в опорі шлюбу. Що він і зробив. Специфічно, звісно, але зробив. У відповідь на свої молитви дівчина отримала густу бороду та вуса. Це, звісно ж, скасувало заручене, але батько був дуже розгніваний через це та наказав розіп'яти свою доньку. Релігія, клас! Святий Христофор був зростом у 2,3 метра та виглядав ось так. Що за їбала, спитаєте ви? Ну тут все цікаво. Цей Христофор жив десь у 200-х роках і частенько тусив в різних країнах, навіть в Азії бував. За своє життя він встиг послужити, зокрема, й дияволу, адже рогатий могутній чел як ніяк. Проте якось наш святий знайшов відлюдника на вулиці, і той розповів йому про Сина Божого. Христофору настільки сподобалась історія цього чоловіка, що він увірував та Вирішив з цього моменту служити вже Ісусу. Типова ситуація тих часів, я впевнений. Але звідки, бляха, взялася голова собаки? Ну, річ у тому, що візантійці неправильно переклали латинське слово кананеус, сплутавши його зі словом канінеус, що означає собачий. І з того моменту Христофора стали вважати двохплюсметровою святою собака-людиною. Оно він людинку тримає на руцях, дивіться. Перші кадри звіроподібного титана, хто не в курсі. Але ось чому нікого не бентежило при перекладі та подальшому малюванні зображень святого Христофора, що собаку людей не існує? Відповідь, мабуть, така сама, як і чому багато людей досі дивиться російський контент та слухає їхню музику. Бо дурники. Святий Гал жив собі всередині 6 та 7 століття та за легендою постійно гуляв з другом ведмедем. А подружилися вони ось так. Одного разу наш святий зі знайомим подорожували та, відпочиваючи в лісі у вогнище, до них за дерев вийшов ведмідь. Але наш Гал не злякався і не обісрався, як зробили би ми всі. Ні, він просто почав дорікати ведмедю і, мабуть, жорстоко булити його, адже ведмідь не просто здивувався, злякався і втік, а через деякий час повернувся до нашого святого та його товариша і приніс їм дрова. Звісно ж, після цього вони всі разом посиділи у багаття, і з цього моменту ведмідь став вірним супутником Гала. Дивні, одним словом, легенди в цій релігії інколи бувають, а от що ще дивно, так це те, що ти не поставив вподобайку і не підписався на канал.